Всім привіт!
Всім привіт! Вітаємо вас <laughs> з сонячної Іспанії, місто Аліканте. Кажу третій раз.
Третій дубль.
Один, два, три, чотири, п'ять. Ми вийшли, е, приїхали в Playa de San Juan е, з Алісою. Алісу ведемо в Макдональдс, знову вона буде їсти бургери. Оті неправильні. <laughs> Аліса, в тебе там питали, як тебе справи, як здоров'я.
Ага.
А?
Ага.
Аліса на третьому дублі вже задовбалася відповідати.
Да. Да.
Так, вітер, може і не буде нас чути. А може і буде. Женя, як в тебе справи?
Файно.
Файно.
Дуже файно.
Я жрать хочу.
Так, історія е, хвороби. Тепер захворіла ще і я. Вчора в мене було тридцять сім температура. Було, була. Була. Женя мене лікує, там приносить мені ліки.
М.
Угу.
Я пупи хочу.
Угу. М?
Я хочу пупи.
Що це?
Ну, к- ну это, кушать.
Кушай, так ми йдемо, доць.
Ну,
Бистріше не буде, треба дійти до Макдональдс. Ти ж покажи плая.
А Влад переключив?
Плая людям.
Як переключити?
Угу. А ти знаєш, де є таке, що можна перемикати одразу?
Так.
М.
Таке є.
А що це таке цікаве? Дивиться, скейт, це якийсь пам'ятник.
Кому?
я посмотрю.
Кому не знаю. Ну, скейт і щось.
Томі Хоуп, ну? Ні.
Ігнасіо. Якийсь.
дві тисячі шістнадцятого року.
Ечеверія Міраєс де Імперіаль.
А почему ну, он умер?
Ну, все.
Який скейтер.
Он умер или что?
Та хто його знає, ну коли, напевно, встановлю... А, це він, може, відкрив оцю, ну, майданчик цей.
А.
<laughs> Він живий. <laughs> Подумали, що він вмер, чи ні?
Та хто його знає? Ти прочитала?
Ні, ну там дата є тільки коли відкрито, чи вісімнадцятого року, чи щось таке.
Ну, скейт, значит, скейт, скейт.
Ну такий дитячий.
Угу.
Маленький.
Угу.
Куди ми йдемо?
Ну, в Макдональдс йдемо, а потім Аліса там щось з'їсть, а ми кави вип'ємо, чи що ми там зробимо, і підемо до моря ближче.
Угу.
Сьогодні, бач, не така вітряна погода. Нормально. Що
Я хочу пупи.
Доць, ну ми йдемо. Зайка, ну ти ж не маленька дівчинка.
Да.
Що треба по п'ять разів тобі відповідати, що треба дійти. Краса?
Так.
Обережно, <laughs> дивись.
Що? А.
Ти ж якщо звідти захочеш щось говорити, тебе не буде чути. Пам'ятаєш?
Я оператор.
Ти оператор?
Ага, смотри, красиво.
Е...
Красиво.
Угу. Так, дуже. Нема, я не пам'ятаю, не було таких коментарів, на які хочеться відповісти. М?
Ну, зайди, подивись.
А ти читав, ти не знайшов там щось?
Я не пам'ятаю.
<laughs> У. А, з приводу, знаєш, Карина написала, ну, привіт із півночі Іспанії, у нас немає таких цін. Це до вчорашнього відео з ринку. Брали дині дуже смачні кавунчики. Як тобі кавунчик? А, це ж тебе не чути буде.
Скажи, передай, що добре, але бу- бувало і смачніше.
А ну.
Кавунчик добрий, але бувало і смачніше.
<laughs> Такий коментар від Євгенія. Е, так, так, він просто не дуже солодкий був. Але з нами наче все нормально. Ми думали, що ми о, о, отруємось. Так. Але все добре. А, ще написали, що ви там тримайтеся, а ми в Україні будемо тримати за вас кулачки. Я зрозуміла, що це сарказм. <laughs>
Ну, навпаки, треба робити.
Це навпаки треба.
Ми тримаємо за вас кулачки.
Тобто таке відчуття, знаєш, що ми жаліємось на наше життя і...
Куда мы вообще идем?
А ось Макдональдс. І намагаємось плакатися і казати, як все погано. Ні, просто показуємо життя, як є. А, і з приводу того, що... Зачекай, тут був, був коментар. А, про, про Німеччину. Зараз. В Германії і Польщі полно роботи, не нужно виживати, як в Іспанії. Це стосується саме пенсіонерів, які виживають тут. Не стосується молодих людей. Звичайно, що є робота, там працюють і таке інше. А пенсіонери, які приїхали, ті виживають. Ходять такі, на такі ринки і беруть продукти.
А ти подивись, горить мікрофон.
Ні. А, горить. Що ти таке п'єш? А ну розповідай.
Це кава кон лече і карамель. Але, ні, це солодка карамель, але воно таке прям, як знаєш, густе.
Солений? Нічого собі.
Прям тягнеться якась така кава і цікава.
А Аліса що їсть? <laughs> Що таке здоров...
У Аліси здорове.
так багато кави? Пам'ятаєш, було мін... менше кави.
Ага, я не знаю, щось багато цього разу налили.
А я нічого не їм. <laughs>
Ні, не слухайте його, він з'їв бургер один і ще другий для себе.
Який бургер так звучить? Бургерок.
Ну що, піра- пірожок?
Чізбургер. Пирожочок маленький.
<laughs> Пірожочок.
Э, мой пирожок.
Який? Это?
Не, я говорю про пирожок.
Це я теж називаю пирожок, пирожком.
Это бутерброд.
Так, з циганського району ми вже показували відео. Красу циганського району. Жили в ньому, дуже багато відео. А тепер ой, цей чудовий район, де ми нещодавно розповідали, яка ціна на оренду житла тут.
Ну, від тисячі двохсот.
Від тисячі двохсот, е, тисячу, тисячу двісті. До речі, Оля розповідала це з Новельди, що її знайома знайшла, е, де Альбуферета, квартиру за шістсот євро у іспанки. Ну, наші просто не здають за таку маленьку е, ціну в такому районі.
А чё на небо піду?
Ну, вітер так дує. Е, і навіть з видом на море. Ну, тобто вона там робила фотографію, десь ножки свої поклала, каву пила і прям з видом на море шістсот євро.
Що, ремонт нормальний?
Ну, я не знаю, як там, ну, в, блін, в гарному домі, в новому, не в старому.
Ну,
Явно не такий ремонт, як в циганському районі. Де, Аліса, водичку попробуй. Ниряй.
ще більше.
<laughs> Ні, не пити.
Запах, да?
Ага. Свіжість така прям.
М.
Дайте тебе я попробую.
А, Тікай!
О!
Ми не розповідали, а може не буде чути мене. В Валенції, да, витягнуло
Рибу здорову. Я не знаю.
на берег викинуло рибу, таку здоровезну. Може, ми фото просто додамо. Що за рибина така? п'ятнадцятого березня. Так було написано вчора.
Що побачив?
Сейчас помогу. Мама.
А? А?
Давайте попробуем.
Потрогать? Все, дочь, пойдем.
Я почему-то жирная.
Да?
Я почему-то жирная.
Да. А ти пам'ятаєш, як ми з тобою на Ібіці в морі купалися, а там мастило було?
А.
Чи бензин, чи що?
Мама.
М.
Мама, ты вода.
Ти. Ти. <laughs> Да, с пирожком. Сяду на пенек, съем пирожок. <laughs>
Зараз пірожок в піску буде весь.
Ага.
Все, сейчас.
Все, сейчас.
Сейчас я отдохну, сейчас Да.
Сейчас отыграюсь. <laughs> Ух. <coughs> А, очі. Це що? Тучі?
Как будто вулкан.
А.
Ты прикинь, вот эта гора, это вулкан.
Може, оце таке люб... люди люблять дивитися, як знімають просто море. Все.
Все, мама, ты вода. Вода.
Ну, знаєш, люди, напевно, які давно не були на морі. І зараз в них за вікном сніг, <laughs> а в квартирі холод собачий, то,
Мама.
Ну,
напевно, і подобається таке дивитися.
Мама, ты вода.
Місця, де тепло, море, сонце, пляж. Ти вода. Так, ні, не кидай мене нічого.
Ти втомилася? Да? Поїхали додому.
Бачиш, який пісочок.
Трішки прогулялися і можна їхати. Яка вечеря нас чекає? А ще хочу показати, сьогодні нам дали,
Видела, как я нам дом обустроил?
Пригостили?
пригостили домашнім хлібом.
Видела, как я нам дом обустроил?
Аромат неймовірний. Тут спеції, ну, приправи якісь, трави. <laughs> Зараз я буду їсти. Женя не дуже любить взагалі хліб, а сірий то тим паче. Не любиш чи любиш?
Ні, не люблю.
Не любиш? Так, ну, всім смачного, всім дякую за перегляд відео.
И мне!
Не забувайте, що можна поставити вподобайку, підписатись.
И мне!
Що тобі?
Приятного.
А, і тобі, <laughs> і тобі також. Всім гарного настрою, до зустрічі у нових відео.
Мяу.